Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Товариш полковник, зведений загін з АТО прибув без зауважень. Завдання виконано в повному обсязі. Командир загону Цуріков.
Бажаю здоров'я! Вільно.
Вільно!
Від начальника управління, від членів колегії, від себе особисто радий вітати вас на рідній сумській землі в повному складі. 100% всі вернулись живі, здорові. Хочу побажати вам успіху, наснаги. Ці дні, 10 днів, які будуть вам, верніше, вам надані, відпустка чергова. Я хочу, щоб ви провели з користю для сім'ї, для себе. Слово надається, Леонід Іванович, будь ласка, начальнику МЗ Сільченко Леоніду Івановичу.
Что скажу, с приездом, спасибо, что достойно отстояла честь Сумщины. И дальше так продолжать.
Віктор Іванович Скакун, начальник ФЕО, скаже по забезпеченню. Якщо в кого є питання до начальників управлінь, задавайте, не стісняйтесь.
По выплатах, ну, денежное содержание на следующей неделе все получите. Боевые по приезду мы сейчас списки готовим, отправляем на Киев, перевіряються. Гроші, скорее всего, що в апреле ви отримаєте 100% грошового забезпечення, но не менее 3000. За это так называемая одноразова винагорода, бойові. Суточне, хто не отримав, на цій неділі теж отримаєте, гроші поступили. Вопросы, если есть, пожалуйста.
Якщо не зараз, то після шикування. Микола Григорович Кунець, начальник управління громадської безпеки, будь ласка.
В цілому все сказано, радий вітати вас з виконаним завданням. Тому від управління громадської безпеки, від себе особисто поздоровлю вас з цим. Дякую за увагу.
Єлена Борисовна Ковальова і всі психологи знаходяться тут. Якщо потрібно комусь поспілкуватися з психологами, переговорити, раді будуть вас чути.
Будь ласка, Ірина Борисовна.
Я хочу тоже всех, знаете, как сказать, поздравить, что вы вернулись на родную землю, ребята. Мы вас ждали, переживали. Я думаю, многие из вас подтвердят, что мы созванивались, психологи с каждым, старались поддержать вас на тяжелой земле. Вижу радостные лица многих, вижу знакомые лица. Мы вас всех ждали, ждем и будем ждать.
Андрій Вікторович Івашина, начальник управління кадрового забезпечення.
Значить, всіх радий вітати на рідній землі. Є у нас рішення міжвідомчої комісії з питань розгляду матеріалів про визнання учасниками бойових дій майору міліції Відкалову В'ячеславу Вікторовичу,
Спасибо. Служу українському народу.
майору міліції Марокко Олексію Віталійовичу,
Служу украинскому народу.
майору міліції Лагоді Андрію Івановичу,
Служу українському народу.
старшому лейтенанту міліції Галушки Максиму Юрійовичу.
Служу українському народу.
Присвоїти чергові спеціальні звання старшому та середньому начальницькому складу. Старшина міліції, старшому сержанту міліції Дерев'янку Сергію Миколайовичу.
Служу українському народу.
Підполковник міліції, майору міліції Косолапу В'ячеславу Олексійовичу.
І, до речі, сьогодні день народження, якщо хто не знає, тому вітаємо.
Служу українському народу.
Вітаю.
Служу українському народу.
Майор міліції, капітану міліції Мироненку Роману Олександровичу.
Вітаю. Так, держать.
Служу українському народу.
Я не бритий, правда, но нічого.
Давайте, давайте, машина там. Шукали в строю худенького, ж думали, похудав. Він більше, ніж у Богдана.